Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні п'ятнадцять членів комісії. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду питань. Питання перше про окремі питання діяльності Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Миргородського району Полтавської області. Доповідає це питання член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, в грудні, тринадцятого грудня, ми розглядали вже питання стосовно діяльності Лохвицької Т В К і визнали обраною замість Лохвицької Т В К, яка в бездіяльності, визнали обраною наступною за черговістю Білашенко. Так само зобов'язали Т В К розглянути питання про заміщення іншої депутатки Лисенко померлої, але, на жаль, і далі Т В К не, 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 не виконує свої повноваження. І до Ц В К надійшли звернення і від голови Лохвицької Т В К, і від міської Лохвицької ради. У зв'язку з цим є, є необхідність розглянути питання стосовно виконання повноважень Т В К замість, замість Т В К, розглянути питання про реєстрацію Білашенко, про заміщення замість депутатки Лисенко. Надійшли відповідні документи, заява від Білашенко, заява від наступної за черговістю депутата замість Лисенко Горобець. І в зв'язку з цим так само необхідно розглянути питання про дострокове припинення повноважень шести членів Т В К, які не з'явились на чотири засідання, які намагався скликати голова Т В К. В зв'язку з цим пропонується в резолютивній частині викласти такі приписи. Перше. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Лохвицької міської Т В К, що полягає в неприйнятті неї рішення щодо визнання обраним депутатом Лохвицької міської ради Миргородського району Полтавської області наступною черговістю кандидата У зв'язку з строковим припиненням повноваженням Лисенко Наталії Іванівни, а також щодо реєстрації Белашенко Вікторії Вікторівни, а також скасування реєстрації кандидата в депутати Бурлея Віктора Васильовича. По-друге, достроково припинити повноваження членів Лохвицької міської територіальної виборчої комісії Дуба, Кисенко, Лапенко, Ногіної, Носень, Шмирової у зв'язку з двома більше неявками на засідання виборчої комісії. По-третє, повідомити місцеві організації політичної партії, за поданнями яких до складу Лохвицької Т В К було включено осіб, повноваження яких достроково припинено, про можливість подання не пізніше сімнадцятої години дев'ятнадцятого січня до Ц В К нових кандидатур до включення до складу цієї Т В К. По-четверте, повідомити місцеву організацію політичної партії, за поданням якої до складу Лохвицької Т В К включено заступника голови цієї Т В К Петренко Олександра Олександровича, про наявність підстав для дострокового припинення його повноважень у зв'язку з двома і більше неявками на засідання Т В К. Далі скасувати реєстрацію кандидата в депутати Лохвицької міської ради Бурлея Віктора Васильовича, виключивши його з єдиного та територіально виборчих списків партії «Довіра». Далі визнати обраним депутатом Лохвицької міської ради наступною за черговістю кандидата в депутати від партії, а саме Горобець Олег Васильович, зобов'язати голову Лохвицької міської територіальної виборчої комісії, а в разі його, його відсутності чи неможливості, неможливості виконання ним своїх повноважень заступника, а в разі відсутності голови і заступника, секретаря, визначеного Т В К, не пізніше, ніж на наступний день з дня прийняття цієї постанови, вжити заходів щодо повідомлення згідно з пунктом відповідного роз'яснення, затверджено постановою Ц В К Горобця О В про визнання його обраним депутатом Лохвицької міської ради Миргородського району Полтавської області та необхідність подання до Т В К для реєстрації його депутатом документів, які передбачені Виборчим кодексом. Далі зареєструвати депутатом Лохвицької міської ради Білашенко Вікторію Вікторівну, зобов'язати голову, а в разі його відсутності заступника, або так само оголосити на найближчому пленарному засіданні Лохвицької міської ради про реєстрацію депутата Лохвицької міської ради Білашенко. І в разі прийняття копію, копію цієї постанови надіслати Лохвицькій міській територіальній виборчій комісії, Лохвицькій міській раді, Бурлею і Білашенку. І оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також немає, тому завершуємо обговорення і переходимо до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання. Питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання від місцевих організацій політичних партій щодо змін у складі територіальних виборчих комісій. Отримані документи були перевірені, вони відповідають вимогам виборчого законодавства, тому сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованими постановами Центральної виборчої комісії згідно семи додатків. Додатки завізовані кураторами відповідних регіонів. Також територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Житомирській, Закарпатській, Київській, Полтавській, Рівненській та Херсонській обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, третє питання порядку денного – це питання про комісію з питань передачі нежитлових приміщень у будівлі на площі Лесі Українки один у місті Києві зі сфери управління Київської обласної державної адміністрації Центральній виборчій комісії. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження номер тисяча сто тридцять дев'ять Р про передачу нежитлових приміщень у місті Києві Центральної виборчої комісії. З метою забезпечення виконання цього розпорядження нам у відповідності до законодавства необхідно утворити комісію про по передачі цих приміщень в оперативне управління від Київської обласної державної адміністрації до Центральної виборчої комісії в складі представників Центральної виборчої комісії, Київської обласної військової адміністрації та Фонду державного майна України в особі Київського регіонального відділення. Проект постанови вам розданий, всіма завізований. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати.
п'ятнадцять за, одноголосно, і це рішення також прийнято. Таким чином, ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликане в разі необхідності.